Допомагати та підтримувати тих, хто цього потребує. На Прикарпатті дослідили інтереси внутрішньо переміщених осіб по всій Україні. Хто та для чого це робив і якими виявилися результати проведеної роботи, наш Денис Лужний розкаже.
Найперше дослідили потреби внутрішньо переміщених осіб.
Ми відзначили в нашому дослідженні, що для внутрішньо переміщених осіб основною проблемою є житло. Тобто більшість з них живе в орендованих квартирах або в орендованих будинках, дехто з них живе в прихистках, в так званих шелтерах. Відповідно, вони хочуть вже більше якоїсь сталості, шукають можливості, аби придбати нове житло.
Допомоги, за словами представників молодої просвіти, потребують не лише внутрішньо переміщені особи.
Є питання і в військових, які на ВПО, є ВПО, стали тут на облік і звідси пішли воювати. Вони також очікують підтримки від внутріш... від місцевої влади, бо їхні сім'ї тут живуть, сплачують податки, і вони сподіваються також отримати підтримку.
За словами організаторів досліджень, кількість допомоги, яку надають людям у порівнянні з довоєнним періодом, суттєво зросла.
Ми бачимо прогрес, бачимо те, що в обласних центрах і в областях України є налаштування на підтримку внутрішньо переміщених українців. Ми вже також говоримо про те, щоб максимально якісно така підтримка надавалася і на рівні Івано-Франківської області та міста Івано-Франківськ.
Дослідження у цій сфері триватимуть і надалі.